Медикаменти необхідні для проведення хірургічних втручань та наступного післяопераційного лікування хворих на тридцять тисяч євро передали для Чернігівської районної лікарні з Німеччини. Німецька організація «Фармацевти без кордонів» та благодійний фонд «Не говори, а роби» на чолі з керівником Томасом Каспером вже відправили більше дев'ятисот піддонів з різними гуманітарними товарами в Україну і продовжують допомагати. Зібрати та доставити такі край необхідні медикаменти до Чернігова допоміг український фонд «Разом». Ця організація була створена ще у дві тисячі чотирнадцятому році і раніше доправляла гуманітарні вантажі в зону АТО, а зараз допомагає і Чернігівщині.
Ми передаємо наразі саме необхідні медикаменти, які лікарня потребує. Ось, і наразі ми домовились на постійну співпрацю з німецькими нашими партнерами. І ось основні ліки, основні препарати, які потрібні.
Потреба в основному йде по медичних препаратах, де витратних матеріалах, одноразовій одежі і так далі. Ну, то, що щоденно використовується в роботі хірургічної служби.
Хірурги вдячні, що надійшли досить вартісні знеболювальні анестетики, антибіотики. Фармацевтичні компанії Німеччини надали їх безкоштовно, а жителі Німеччини перерахували донати на організацію доставки вантажу.
Вони самі вийшли на нас через наших хірургів, травматологів, завідуючий нашим хірургічним відділенням Валерій Володимирович, він обласний хірург. Мабуть, так вони вийшли на нього, запропонували свою допомогу, і ми, звичайно, щиро вдячні за те, що вони відгукнулися і таку допомогу нам надають.
Також районній лікарні допомагають інші міжнародні благодійні організації. Зокрема, за підтримки Міжнародного комітету Червоного Хреста планують відбудувати найбільш пошкоджену від бомбардувань будівлю поліклінічного відділення. А загалом постраждали чотири корпуси лікарні. Втім, заклад вже практично повністю відновив прийом та обслуговування пацієнтів.